одинадцяте січня – Міжнародний день дякую. В Україні та інших країнах світу День дякую щорічно відзначають одинадцятого січня, починаючи з дві тисячі восьмого року. Говорити «дякую» – це прояв ввічливості, вихованості, поваги до оточуючих. Аби нагадувати людям про цінність хороших манер, було започатковано це свято. Історія походження свята не зовсім зрозуміла. Офіційна версія стверджує, що День дякую був започаткований спільним рішенням ООН та ЮНЕСКО. Є також і неофіційна версія, згідно з якою відмічати цей день запропонував один із великих виробників вітальних листівок. Головна ідея Дня дякую – звернути увагу на важливість ввічливості у нашому повсякденному житті. У цей день потрібно варто бути особливо уважним до близьких і дорогих людей, адже привід для подяки можна знайти у будь-якій ситуації. Це свято спонукає задуматися, наскільки часто ви дякуєте за всю ту турботу, яку проявляють до вас рідні та друзі. Міжнародний день дякую був створений для того, щоб закріпити та поширити у суспільстві ідею ввічливого ставлення до оточуючих. Окрім цього, він має на меті ще й турботу про психічне здоров'я людей. Адже згідно з дослідженнями психологів, прості слова вдячності позитивно відображаються на самопочутті, фізичному здоров'ї, емоційному стані людини та допомагають швидше впоратися зі стресовими ситуаціями. Щоб долучитися до святкування Міжнародного дня «Дякую», достатньо висловлювати у цей день подяку оточуючим людям – батькам, родичам, друзям, знайомим, колегам по роботі, а також робити більше добрих вчинків. Ні в якому разі не забувайте про тих, кому потрібна допомога, надавши яку ви отримаєте щире дякую. А саме сьогодні пропоную сказати слова вдячності людям, які надважливі. Це нашим захисникам і захисницям, нашим медикам, нашим волонтерам та всім, хто нам допомагає. У світі немає нічого простішого, ніж сказати іншій людині «дякую». У цьому слові усього п'ять літер, але скільки доброти воно у собі несе. Саме тому у Всесвітній день дякую хочемо вам побажати море подяки від колег та друзів, рідних та знайомих, і нехай у вас ніколи не вичерпається бажання дякувати життю, сім'ї та собі за все, що маєте, а також за все, що у вас буде. Дякуємо за увагу!